Жах і ужас. Води море, город пропав, урожай пропав.
Вода стрімко підбирається до будинку Світлани із Локач. Її ділянку, як і всіх мешканців вулиць Грушевського, Підзамче, Вербова та Луцька, підтоплює. Ця проблема мучить людей вже п'ятий рік. За цей час, каже жінка, її сінокос перетворився на озерце, а город – на болото.
Нам на зиму сіна хватало для великої рогатої худоби. А зараз що? Зараз жаби. Та я не хочу, я б резинові чоботи вділа, діти піти, я піду покажу, скільки там води.
Садити і сіяти щось тут – те ж саме, що безрезультатно місити багнюку.
Тут в нас були буряки, вони за літо погнили. Там була квасоля, кукуруза, помідори, розсада, воно погнило, воно все змарнувалося.
Неподалік приватних будинків тече притока річки Луги Свинорийки, що зветься Війниця. Та сьогодні вона більше нагадує повноводний басейн. Хоча ще у дві тисячі двадцятому мала зовсім інший вигляд. Це добре видно на ось цьому фото. Сьогодні ж води настільки багато, що ґрунт став схожий на драговину.
Тут таке болото, кажу, що я от йшла, то тут можна провалитися, просто провалитися крізь землю.
Вода не те, що проступає взимку чи весною під час відлиги, а тримається цілорічно. Може спадати на десять-двадцять сантиметрів, але це, кажуть люди, майже ніяк не впливає на проблему.
Це все, все, вона город не може садити. Тримала, тримала той город до весни, посадила, воно все зляло, там просто провалюється, йдеш на той світ. А якби вона стікала туди, то тут такого б не було.
Підтоплювати мешканців цього мікрорайону Локач почало три-чотири роки тому. Саме тоді, за словами людей, Локачинська рибальська спілка начебто укріпила тоннами крейди місцеву гідротехнічну споруду на річці Луга Свинорийка. А зробили це для того, певнять люди, щоб у ставок, яким займається спілка і розводить там рибу, потрапляло більше води.
Получається, що вони самовольно собі загатили греблю, підняли і нам зробили проблему.
Справедливість цієї претензії голова спілки Олександр Волик заперечує. Говорить, що греблю засипали не вони, а робили це колись місцеві жителі. Чоловік каже, навіть якщо ставок спустити, нічого не зміниться. Також Олександр переконаний, щоб вирішити цю проблему, треба звертатися до влади і чистити річку від замулення.
Тепер річка заросла, вже всім зрозуміло. Вже була екологія, мені здається, тільки окремо. Чого не їдуть всі вкупі, чого не приймуть рішення якогось. А це однозначно, що річку потрібно чистити. Мені вже просто аж дивно, мої колеги телефонують, а, а при чому тут спілка? А кажу, не знаю, видно, влада відштовхнула на спілку. Мені дивно, що тут звинувачується спілка.
Утім, мешканці Локачі самі не заперечують, що потерпають через те, що русло Війниці дуже замулене. Кажуть, воді буквально ніде дітися, тому вона йде їм під хати.
Там проблему можна зняти, все так розчистити русло і прорити сток до луги, до річки основної. Тоді ця вода зійде.
А там у вас заросло зовсім, води стьоку нема.
Ну, я зараз заведу їх, вони побачать.
Отам треба прокупати і чуть на поворот, і вся проблема буде. Там і та дамба, і ту дамбу розвалити ще.
Через підтоплення у будинках людей завелися сирість та грибок. Під загрозою фундамент, адже набирається вода чи не щодня. Щоб захистити будинок і зберегти хоч трохи присадибної території, Ігор засипав частину ділянки щебенем.
вісімдесят тонн тут. Отут. Ще верби, щоб зрізані були, верб не було би, то воно було. Вода во стоїть радом. Во. Тільки що тут його піднято. Тут піднято. І воно сідає. Ось.
Та навіть трохи далі від річки у підвалі гаража води все одно не менше.
О. Коліно.
Коліно.
І весь урожай ось сюди. Кинули, бо в льох, бо погниє все.
Бо в льох ми не хочемо кидати.
От.
Цибулю цього року купляли, часник купляли, бо погнило.
Зі своєю проблемою локачинці, кажуть, неодноразово зверталися до влади, зокрема до голови Богдана Іуса. Одного разу навіть мали зустріч, але, певнять, безрезультатну.
Люди попідписувалися.
Вони чекають, поки вода зійде, і щоб нічого не робити.
То, видите ли, вони то є роблять, то вони то є роблять, то гроші немає.
На робочому місці голову Локачинської громади ми не застали, але поспілкувалися із його заступником Миколою Багнюком. Каже, що у селищній раді знають про підтоплення та бачили колективне звернення. Після цього написали листи у відповідні інстанції та восени спеціалісти Офісу водних ресурсів Волині обстежили притоку Війницю. Посадовець говорить, тоді дійшли висновку, що треба розчищати канал і шукати гроші.
Даний вид робіт ну, потребує виготовлення проєктно-кошторисної документації, це коштовна робота, ну, треба виділяти відповідні кошти, і проводити самі роботи по розчищенню русла.
Микола Багнюк говорить, орієнтовно на це потрібно більше чотириста тисяч гривень, поки що їх нема. Та у регіональному офісі водних ресурсів підкреслюють, проблема не тільки в каналі, а й в тамтешній гідротехнічній споруді. Кажуть, селищна рада зверталася в листопаді із запитом про дослідження каналу, але чомусь не йшлося про спеціальну споруду, яка й існує там для боротьби з руйнівною водою. А вона, наголошує експерт з цих питань Ростислав Кравчук, в аварійному стані.
Не працюють, мають бути затвори три. Вони не працюють, закладають досками, шандорами, от, підпирають воду внаслідок цього підпору. Це людський фактор. Треба зняти ті доски, і вони можуть скинути воду частково.
Робити це пробували, пояснює Микола Багнюк. Восени понижували рівень води, та це не дало результату.
Осінню ми зробили частково скид води, але він результату такого, як хотіли би люди, не дав. Ми частково там понизили Е, ну, в самій дамбі дошки, але вода впала, ну не до такого рівня, щоб
Селищна рада ніби й доглядає за гідротехнічною спорудою, але, як ми з'ясували, фактично не є її власником, бо та не перебуває на балансі громади. Відтак нема господаря, нема й толку.
Ми пропонували селищній раді взяти її на баланс, цю споруду. Хоча вона в аварійному стані, то тут питання стоїть, або її взагалі зруйнувати геть, ну, демонтувати, скажімо так, щоб вона не створювала підпору. Але якщо вона вже існує і щось, і вона там відіграє якусь роль, то її потрібно відремонтувати.
Микола Багнюк розповів, що селищна рада взялася за те, щоб взяти гідротехнічну споруду на свій баланс ще чотири роки тому. Але, каже, чомусь та процедура досі не завершена. У регіональному офісі водних ресурсів повідомили, зазвичай на це потрібно близько року. Чому ж досі селищна рада не дала ради цій проблемі? Чому з часу перших підтоплень у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках водна стихія розгулялася ще більше? Відповідей на ці питання поки немає. Та, як видається, проблема підтоплення цілого мікрорайону Локач комплексна. І замулена річка, і аварійна гідротехнічна споруда, і бездіяльність, пасивність місцевої влади. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.